Як пояснити дитині поняття війни та окупації?
Для того, щоб пояснити дитині, що таке війна, в першу чергу треба розуміти, якого віку дитина. Тому що насправді, наприклад, коли дитина зовсім маленька, то вона ще не зрозуміє. Але дитина маленька, наприклад, до 2 років діти, вони взагалі невід'ємні від емоційного стану мами. І вони відчувають мамин стан. І тому мамі нічого казати не треба. Вони будуть розуміти, що щось відбувається. Але тут важливо, щоб мама, не дивлячись ні на що, тому що до 2 років, крім цього, формується активний запас, та, дитина поки що накопичує пасивний запас для того, щоб потім активно спілкуватися. До 2 років мама буде пояснювати дитині, просто говорити, що з нею відбувається. І це вже закладатиметься в неї як досвід, як розуміння. Чи боятися, чи не боятися, як себе поводити, да? Що, наприклад, там, мені зараз недобре, там, я зараз злюсь, тому що знову я чую сирену, але нам треба піти там, в безпечне місце. Да? Тобто, ну, так як в садочку, коли ми з дітьми як спілкуємося, все, що бачимо, те й говоримо. І це важливо, щоб мама говорила спокійним тоном і щоб вона намагалася пояснювати, не дивлячись ні на що. Нам здається, що діти не розуміють, що вони маленькі, вони ще не можуть чогось зрозуміти, але насправді це не так. Навіть дитина, коли іще в утробі матері, вона вже відчуває і розуміє всі почуття мами. Я пам'ятаю, Світлана Ройс, це чудова дитяча психотерапевт і нейротерапевт, вона розповідала, що навіть коли дитина в утробі і мама раптом лякається, що важливо? Важливо в цей момент сказати: це злякалась я, ну, там, що це мені страшно, але не через тебе, я тебе люблю. Та? Тобто дитина завжди має відчувати підтримку, не дивлячись, якому віці не була б. Якщо трошечки старша дитина, що вона вже може говорити і буде розпитувати, то, ну, я вважаю, що не потрібно брехати дитині. Потрібно говорити, але говорити можна по-різному. Для того, щоб не було травмуючого досвіду, так, можна, ну, наприклад, діти ті, що там до 4 років, до 5, їм говорити короткими, чіткими реченнями, казати: так, зараз війна, але ми з тобою в безпеці, я буду робити все для того, щоб тобі було безпечно, я тебе люблю, чи можна я тебе обійму, що таке війна, да. Якщо говорити, що таке війна, то я би, наприклад, сказала, що війна – це завжди агресивне поводження від однієї країни по відношенню до іншої. І зараз в нашій країні така війна. Але у нас є воїни, які нас захищають. І ми з тобою можемо все робити для того, щоб допомагати їм відчувати себе в безпеці. Коли будемо чути сигнал тривоги, ми з тобою підемо в укриття.
Якщо потрібно, давай, тобі страшно, і я зараз злюсь. Давай навчимося, як можна разом позлитися. Да? І для цього є дуже багато різних практик, що можна робити, як спочатку сказати дитині, потім її заспокоїти, обійняти і сказати, а коли так, то можна робити ось так. Да? Головне змінити фокус уваги і намагатися показати способи, як реагувати, що робити, коли виникає така тривожність, коли страх, коли злість виникає. Для того, щоб дитина, вона розумітиме причини, але краще знаходити можливість, а як це прожити, а що з цим робити, як вийти з цього. Тому що наша задача не занурити в травму, не занурити в те, що ще гірше, так? А знаходити способи, яким чином ми можемо з цим справлятися.
Як говорити про війну з підлітками, які емоційно вразливіші?
З підлітками взагалі, це особлива така категорія вікова, тому що насправді підлітки – це вже не діти, але ще не дорослі, і на них наклалася настільки велика навантаженість зараз, крім того, що відбувається у нас повномасштабне вторгнення. Вони ще проживають свої особливості віку. І це настільки складно, що вони особливо потребують підтримки, допомоги, роз'яснень. Так, вони розуміють, що таке війна, так, вони вже можуть побачити більше і відчувати більше, тому що є діти, які взагалі потрапили в ці травмуючі події. Звичайно, їм потрібна допомога спеціалістів, без цього ніяк, тому що навіть просто людина, яка вислухає, яка зрозуміє, яка зможе навіть щось сказати з того приводу, що відбувається з самим підлітком, чому він так реагує. Вони взагалі навіть без війни реагують на життя в такому віці, і проявляється і агресія, і злість, і нерозуміння, і хочеться, щоб тебе прийняли в своїй спільноті, там, в однолітках, так? А тут іще проживання війни і травма. Тому так, пояснювати, знову-таки, з ними говорити як з дорослими. З ними вже не так, як з дітьми ми говоримо, ми говоримо по-дорослому, ми пояснюємо, але, звичайно, намагаємося не розпалювати ненависть, щоб не стала ненависть для них таким руйнуючим почуттям, щоб вони розуміли, що всі люди різні, і навіть про окупацію. У мене інколи запитують, от як ти відносишся до тих людей, хто залишилися в окупації. Я хочу сказати, що неоднозначно, насправді, тому що у мене в окупації залишилися багато близьких людей, які справді близькі, і вони по-різному сприйняли те, що відбувається. Хтось радо прийняв те, що є, А хтось вірить так само, як і ми, і сподівається, і чекає. І тому я говорю тут про вибір, про те, що ми всі люди, і кожен обирає своє. Так, мені сумно від того, я чесно кажу, сумно від того, що деякі люди не розуміють, що відбувається, і не розуміють, що їх чекає. Так? Але це їх вибір. І я не можу їх змінити в їх виборі. Так само ми пояснюємо і підліткам про те, що у кожної людини є свій вибір. Ти обрав себе знаходитися тут, і ти вважаєш, що твоє місце тут, що Україна твоя держава, що ти хочеш бути вільним. Інші люди обрали інше. Це їх шлях. Як вони будуть з цим жити і що буде, це їх шлях. А ми намагаємося робити все для того, щоб нам було найкраще. І що ми для цього можемо зробити? І тут ми можемо підліткам, насправді вони дуже креативні. І зараз я настільки мені подобаються підлітки, молодь, які вони креативні, які у них думки, які у них ідеї. І насправді ми можемо просто націлювати трошки в інший бік, допомагати їм розкриватися, розкривати їх таланти, бо це наше майбутнє.
Як діяти батькам під час повітряних тривог і вибухів?
Коли ми чуємо повітряні тривоги, <clears throat> яким чином реагувати батькам і що робити їм, в першу чергу я вважаю, що в першу чергу вони мають чітко розуміти, що потрібно робити. Ну, для того, що в такі моменти дійсно, коли спрацьовує захисна реакція і страх, а у нас буває різна реакція на страх у кожної людини, да, і хтось відразу кудись біжить, хтось завмирає, не знає, що робити. То для того, щоб правильно спрацювати, щоб навчити цьому дитину, щоб дитина не хвилювалася, мама з татом мають чітко знати інструкцію, що робити. Коли мама знає інструкцію, це про що? Про те, що вона володіє своїм станом, і вона тоді зможе. Так, спочатку перша реакція, ну ми її не можемо відслідкувати, вона природна реакція, да? Страх значить страх, нас зажало тіло. Але в цей же момент мама розуміє, що є я, є дитина, за яку я відповідальна, і я маю допомогти їй впоратися. І тому що мама робить? Вона каже, що я з тобою поряд. Ми чуємо сигнал тривоги, а коли тривога, то нам з тобою треба захиститися, піти в безпечне місце. Давай з тобою зберемо, і ти мені допоможи, будь ласка, ось твій рюкзачок, ти збери там рюкзачок свій, да? Що там покласти треба, щоб дитина теж була чимось зайнята, відволікти її. Або разом мама може сказати чесно, що я зараз боюсь.
Але коли я боюсь, я свій страх, наприклад, з себе зараз хочу скинути, да, там, або я з іграшкою, дивися, от зараз ми давай разом потрясемо так, з іграшкою, самі ручки стряхнемо, скинемо цей свій страх, візьмемо рюкзачки і підемо в безпечне місто. А там ми з тобою будемо малювати, читати книжки. Тобто дати дитині можливість показати те, що мама поряд, що мама може впоратися, і вона може допомогти і захистити дитину. І, звичайно, в такі моменти я би радила з собою дійсно брати, і я знаю, що це працює і працювало, тому що і у мене особисто мені дуже допомагала творчість, коли ми були в Бердянську, сигнали тривоги теж були, і теж ми чули вибухи, коли в порт прилетів наші снаряди, коли їх корабель Москва, чи як він називався, да? Неважливо. Ну, я просто про те, що з одного боку було страшно, з іншого боку ми раділи. І що я робила, коли тіло зжимається, що треба було пропрацьовувати? Мені допомагала творчість. Особисто я брала олівці, брала аркуші і малювала, вимальовувала. І можна показати дитині різні способи, яким чином ми можемо себе врегулювати, як ми можемо собі допомогти. Ми не можемо не лякатися, але ми можемо пояснювати, що це таке, що робити. Дуже гарно, до речі, знову-таки, зараз є багато книжок, які розповідають про те, що це відбувається на метафоричному рівні і яким чином можна справлятися, що можна робити. Да? Ми почули вибухи зараз. Так, це вибухи, а це означає, що нас захищають, що це зараз збивають ракети. І нам треба про себе подбати. Ми зараз візьмемо знову там свої речі і будемо піти в місто таке і так далі. Тобто знову по колу. Але головне про те, що пояснювати так, ну, не закриватися так. Інколи буває, та там щось, наче погуділо там, чи щось там гром грянув. Да? Інколи так батьки намагаються начебто врятувати психіку дитини. Але насправді дитина ж відчуває, вона не тільки дивиться, що мама говорить, вона ж відчуває маму. Да? І якщо мама в цей момент тривожна і намагається не казати, у дитини просто буде оця базова потреба в довірі не вироблятиметься, да, тому що вона перестане довіряти світу. Мама їй бреше, то значить і всі навколо так само. Тому дуже важливо, щоб мами говорили про себе, про те, що відбувається, про свої реакції, про свої навіть негативні емоції, але говорили, але тут же показували, як вона з цим справляється. Тому що найголовніше – навчити дитину справлятися зі своїми емоційними станами. Це дуже важливо.
Як уникнути зривів на дитину, якщо емоції беруть гору?
Коли ми чуємо вибух, коли звучить сигнал тривога, ми вже проговорили про те, що важливо робити. Коли ми чуємо вибух, першу реакцію ми ніяк не можемо самі, ми не можемо її врегулювати. Реакція є. Тому що є вибух, є ситуація. І ми живі, так як живі люди, наша задача вижити. І перше, що ми робимо, організм включає захист. Але найважливіше в такий момент справді мамі навчитися до того, раніше, не в той момент, як вибух, а звичайно цьому треба вчитися раніше. От для чого ми і проводимо, наприклад, я проводжу там програми і з дорослими вчимо їх володіти своїми емоціями. Тобто ми почули, ми відреагували, але в цей же момент включаємо різні вправи, які дозволяють нам врегулювати свій стан. Наприклад, вдихнули, видихнули. Да? Вправи на дихання шикарні вправи, які ми вже всі знають, їх там є ціла купа різних, що вони відразу стабілізують тебе. Випили водички. Тобто вдихнула, видихнула і проговорила: не хвилюйся, я з тобою поряд, ми зараз з тобою впораємося, ми все зробимо. Тобто, коли мама вдихнула, видихнула і вона свій стан стабілізувала, вона тоді в такому стані може стабілізувати і дитину. Тому що часто буває так дійсно, що мами самі злякалися, дійсно схопили, побігли, нічого не пояснили дитині, і дитини тоді ще більше відбувається нервоз, тому що вона не розуміє, що відбувається. Але мама тривожна, значить, і я маю тривожитись, значить, і мені погано. Треба пояснювати, треба навчити дитину, тому що, на жаль, нам ще з цим жити. І дитина має сама теж вміти регулювати себе, допомагати собі. Оці механізми самодопомоги ми маємо дитині зараз надати.
Як допомогти дитині впоратися з тривожністю?
Про дитячу тривожність, якщо говорити, то насправді тривожність може бути не тільки від того, що в нас зараз відбувається повномасштабне вторгнення. Тривожність у дітей бувала зазвичай і раніше, тому що причини дитячої тривожності дуже багато різних насправді, і навіть непорозуміння в сім'ї, і ті самі відносини в колективі, це теж спричиняє дитячу тривожність, але зараз їй додалося, звичайно, в рази більше через те, що відбувається, і в першу чергу через те, що батьки самі не витримують. І вони не можуть самі витримати, а задача батьків яка? Контейнерувати емоції дитини. А якщо у батьків немає внутрішніх сил і вони не знають, що своїми емоціями робити, то як вони можуть допомогти дитині? І тому зараз дуже важливі моменти І вміння навчити дорослих і дітей регулювати свій емоційний стан. Це дуже важливо. І тому дуже багато програм є, які в цьому допомагають. І так само я з цим працюю з дітьми, з дорослими, ми вчимося. Є багато різних інструментів, насправді. Ну, по-перше, це найвідоміші інструменти, це загальновідомі ці вправи на дихання, це, наприклад, ті ж самі прогулянки. Взагалі важливо, щоб у дитини щось було постійне. Наприклад, режим дня дуже теж круто, тому що коли у дитини це як про стабільність, тому що щось в один час ми робимо постійно одне й те саме. Або ритуали. Наприклад, навіть там вранці прокинулися, мама обов'язково обійняла там і побажала гарного дня, ввечері розповіла казку. Це теж про стабільність, про те, що дитина буде відчувати, в неї щось є те, що точно змінити не можна. І це важливо зараз особливо. Так, які можна інструменти? Інструменти можна, наприклад, я обожнюю ті самі малювання, да, коли в тебе така емоція, що ти не знаєш, як з нею справитися. Можна брати аркуш паперу, можна брати воскові олівці, вони тверді, дуже класно працюють, до речі, тому що звичайні олівці не рекомендую. От, і вимальовувати свої емоції. До дір, можна до дірок, і хай це будуть якісь каракулі, неважливо. Але колір допомагає, він працює терапевтично, і плюс нажими, це теж допомагає неначе прожити ту емоцію, яка є, виплеснути її на папір, на аркуш, віддати її в простір і не лишати в собі. Тому що коли ми лишаємо емоції непропрацьовані в собі, да, от ми там відчули страх, наше тіло зажало, але ми нічого не зробили. Що відбувається? Ці зажими залишаються. А якщо на них іще один раз, а потім ще, і мишці перестають працювати так, як вони мають працювати. І ну, якщо говорити, там, це ж не фантазії, це біологія, хімія і фізика, да? Тобто фізика нашого тіла, так працює воно. І ми маємо прожити будь-яку емоцію, ми маємо, якщо відбувся зажим, ми маємо його відпустити, для того, щоб він не залишався в тілі. Тому що це потім переходить в психосоматичні захворювання, насправді, ну, виливається воно в не дуже приємні речі. Тому навчити дитину регулювати. Що можна крім цього? Зараз дуже класний матеріал – це ну, або пластилін, пластичний матеріал, будь-який. Я, наприклад, дуже люблю і дітям даю і глину, і повітряний пластилін, масу пластичну, ну, неважливо, тісто, да, все, що завгодно, те, що ліпити. Тому що через дрібну моторику і через пластичний матеріал насправді ми попрацьовуємо ці тілесні зажими. Тому це дуже круто, і я хочу сказати, що от в кімнату терапевтичної іграшки і на заняття я завжди дітям пропоную, який матеріал би тобі хотілося, що би ти хотів. І показую, бо насправді в мене вони завжди відкриті, і там і ті ж олівці, і фарби, і пластилін, і пісок, і папір, і все, що завгодно. Але найчастіше діти обирають саме пластичний матеріал останнім часом.
Що порадити мамам із маленькими дітьми, якщо чоловік на фронті?
Особливо потребують підтримки мами, у яких чоловіки на фронті. Тому що, <clears throat> крім того, що вони переживають як чоловік, постійно думками там найчастіше, а треба ще і щось робити, щоб підтримувати своїх дітей. Що би я порадила таким мамам, в першу чергу потурбуватися про себе. Хоча мами вважають, я потім, спочатку діти, спочатку чоловік, а я потім. Але так надовго не вистачає. Тому в першу чергу забезпечити для себе хоча б півгодинки на день для себе. Просто побути, просто відпочити, просто сісти, випити чаю, ні про що не думаючи. Тобто відновлюватися. А по-друге, звичайно, було б гарно, якби у мами було якесь безпечне місце, де вона могла б побути сама. Ну, наприклад, в тій же самій кімнаті, там куточок якийсь, де вона могла б сісти, щоб діти якраз її не трогали, і вона побула б сама. Так. А для дітей забезпечувати, ну, разом з дітьми створити такий простір, щоб підтримки один одного і проговорювати, щоб можна було обійнятися, щоб можна було поговорити про те, що сьогодні вийшло. Навіть мамам важливо просто проговорити про своє, про те, що у них відбувається. І це теж дуже круто. І тому гарно, якби була можливість у мами, або вона собі дозволила сходити, наприклад, на ті самі заняття, як от проводять дуже багато для внутрішніх переміщених, для жінок військових, де можна просто проговорити про свої проблеми. З дітьми про них не поговориш, а з дорослими можна. Або ну, мати таку подругу, з ким можна було би поговорити і поділитися з тим, що ти насправді відчуваєш. Тому що це те саме, про що ми говорили. Емоції, які мама не проживає. Вона намагається заховати від дітей, що їй сумно, що вона там розстроєна, що вона хвилюється, що їй злить, що їй страшно. А це знову про те, що коли ми не проживаємо емоції, вони застрягають в тілі, і це додає ще більшої напруги, і тоді ми в деякі моменти що робимо? Зриваємося на кому? На дітях, бо вони поряд. І тому варто знову-таки дітям говорити: я зараз сумую, або дайте мені зараз 5 хвилиночок, я посумую, да? Або маленька дитина лягла відпочивати, якщо зовсім маленька, і мама хай ляже поряд і відпочине. Це теж дуже важливо, турбуватися про себе.
Які страхи викликає війна у дітей і як батькам із цим працювати?
Під час війни дійсно зараз проявилися, ну, не скажімо, не нові страхи, а додаткові страхи. Тому що страхи у дітей Кожного віку є особливості, і у дитини, коли вона пізнає світ, з'являються ті чи інші страхи, і це нормально, тому що дитина пізнає світ. Але під час війни, звичайно, додалося деяких страхів більше. І в першу чергу, що я спостерігаю, зараз діти частіше бояться темряви. Чому так? Ну, я теж і читала про це, і спостерігаю. Ну, по-перше, навірно, мабуть, через те, що, дивіться, все, що відбувається, ті самі тривоги, ті самі зараз ці атаки всі, вони в більшості вночі. А вночі це час, коли людина має відпочивати, коли не всі органи включені, да, бо вони відпочивають. І в той час, коли організм напитується силою, тут стається так, що треба вставати, йти в укриття, переривати свій сон. Що відбувається? Накопичується іще більше тривожність, занепокоєння, накопичуються стреси і напруга така. От. І дитина починає теж, мама боїться темряви, да? Тому що вона знає, прийде ніч і знову буде повторюватися, треба щось робити, швидко приймати рішення, кудись іти в укриття, і дитина починає хвилюватися, і тому починають боятися. Але крім цього, воно ж ще може накластися на страх, який відбувається в віковій, ну, під час якогось віку. Наприклад, під час там 5-6 років, особливо у дітей, там з 4 років починає з'являтися страх темряви через те, що у дітей починає з'являтися фантазія, уява, і вони починають собі фантазувати у сні, приходять якісь такі фантастичні образи, а у сні ми не розрізнюємо, чи це реальність, чи це сон. Да? І дитина більше боїться навіть не темряви, скільки вона боїться цих образів, які в неї виникають під час цієї уяви. Так? А тут іще накладається те, що тут з'явився якийсь у сні образ, і в цей момент тривога, і треба терміново вставати. Да? І вона залишається з тим образом, і вони їх лякають. І тому, ну, на жаль, так, але що робити? Знову таки, я рекомендую читати терапевтичні казки. Ну, по-перше, заспокоїти дитину, обійняти дитину, це обов'язково, подихати разом з дитиною, коли там вона відчула тривожність. Але розповідати дітям терапевтичні казки про темряву, що там буває, як подивитися, дізнатися, що в темряві. Да? Знову таки малювати. Дуже класно можна пропонувати малювати, наприклад, на чорному папері, подивитися, що проявилося там. Да? Ну, тобто дуже багато різних технік. Знову таки можна, а що тобі наснилося, давай спробуємо намалювати, а давай спробуємо зліпити, а давай ми розкажемо, наприклад, там ведмедикові, розкажемо казку про те, що тебе злякало, і так далі. Тобто, знову таки, показати способи дитині, яким чином Вона може з цього вийти, якщо і є такий страх. Коли ми бачимо страх, ми перестаємо його боятися. Тому що інколи ми боїмося того, чого насправді не буває, а що з'явилось у нашій уяві. Тому важливо той страх проявити.